Чорний чел. Так, це його аккаунт. Секунд. Що за. Привіт, з вами Робланя і ПікміТіна. Сьогодні ми хочемо з вами поділитися інформацією про чорного чела, яку ми шукали аж цілих три дні.
Господи, у мене девайс випадково виключився. Ладно, нічого страшного.
Коротше, е, ми шукали цю інформацію, ми знайшли його аккаунт в інтернеті, інформацію, і відео, думаю, виявиться цікавим, тому дивіться. Нагадуємо про наш телеграм-канал, ссылка на нього буде в описі. Там у нас різні опитування і більше всього. Так, далі.
Ага, а ще я розказала, як там я мучилася з монтажом відео.
Коротше, ну, ви спитайте, як ми знайшли аккаунт чорного чела? М, Ну, на одному відео він, воно вже випустилось. Коротше, там було видно нік чорного чела. І ми його побачили, потім пошукали в пошуку і знайшли. Я вам зараз напишу, що там, покажу, що там написано. Так, ось тут у нас Dash Skiller, у нього такий нікнейм. Так, у нього в описі пише "I'm the leader of all the starter worlds". Я лідер усіх початкових світів. Ну, тут нічого не видно, але якщо ми візьмемо профіль та Creations, тут в нього буде така ігра. Е, екран чорний на ній такий, і пише "I will ban you". Так, заходимо. Це е, він приватний, тому ніхто зайти не може, але тут а, пише в описі: "I was an ordinary boy playing on an ordinary account, whose nickname everyone forgot. But I started getting bullied because I always played on the starter world. After that, I couldn't resist, completely changed my account and got rid of all traces of my past life. I completely took over the starting worlds." Переклад. Я був звичайним хлопчиком, граючи на звичайному аккаунті, е, чий нікнейм всі забули. Але я почав, ну, мене почали булити, тому що я завжди грав на стартових світах. Після цього я не втримався, повністю змінив мій аккаунт та стер and got rid of all traces of my past life. Це типа стер всі сліди до мого минулого життя. Да? Ань?
Да, да. Стер всі сліди.
Я повністю заволодів стартовими світами. Так, що нам ця інформація дає? Те, що цей чорний чел, він ніби він не прям геть поганий, він колись був звичайним хлопчиком, граючи на звичайному аккаунті Бекона.
Мгм.
Тож, це не все, що ми знайшли.
До речі, до речі, нагадую те, що аккаунт чорного чела може висвітлюватися на сервері, а може ні. Це як кому повезе.
Е, може, у мене є таке цей, що може він лівнув? Може він типа показується, ліває, а потім знов заходить.
Да, щоб люди не знали, що він на сервері.
Аня, боже, чого ти така грязна? Що за тобою? Ладно. Короче. Е, ще.
Я можу у тебе на голові постоять, якщо що.
Короче, ще зараз.
Так, а ну стоять.
Та боже, Ань, дай я щось скажу. Короче, зараз ще я вам покажу інформацію в інтернеті. Так, ось наша інформація. Чорний чел Roblox. Э, Черный чел, мистическое появление в Роблоксе может оказаться в вашем плейсе. Если он появится, лучше выйти из игры, чтобы ваш аккаунт не был забанен. Тож, ну, в Гуглі інформації небагато, але Аня ще знайшла інформацію десь в Вікіпедії, я не знаю. Кажи.
Одним словом, також за д- е, знайденою моєю інформацією особисто, е, я знайшла те, що чорний чел заставляє кришок, е, кришки літати та шукати людей, які також грають на сервері. Ось сама перша причина, чому кришки літають. Він найперша людина, хто відкріпив ці кришки і заставив, та заставив їх літати. Також, також я знайшла в статті те, що він пропав безвісті, а акаунти його друзів назавжди були забуті та забанені.
Так ось, я в це не дуже вірю. Ну, про кришки я маю на увазі. Ну, мені кажеться, що вони просто відкріплені, але ладно.
Крістіна, а хто їх відкріпив? Чому вони відкріплені?
Ну, бо це ж типа світ, щоб ти його міняв в студіо, поняла?
Угу.
А, і він може через студіо їх міняє. Ой, блін, я з карти впала. Ох, ух, не впала.
Я піду на спавн. Слухай, давай триматися разом, бо мені якось не по собі.
Ну да, це ж наші аккаунти справжні.
Ага.
А вдруг.
Кстати, я поміняла свій скін нарешті. Я... Ну, у мене нарешті не пропадає кофта, але у мене...
Аня!
Але я тепер головастик. Клас.
Аня, а вдруг тут чорний чел появиться в мене в справжніх аккаунтах?
Зразу ліванем, зразу.
Окей, бо помниш, тоді мене забанили на один день. То, звісно, через спам, але хто його знає.
Ну, в Роблоксі це рахується як спам вообще. Ну, ти ж декілька разів написала, і вообще, Роблокс подумав, що це ти мене булила. От тупорилий. Правда?
<laughs> Ні, ну я.
Ладно. Ой, блін, я случайно взяла лантерн. Іди візьми лантерн.
Бу. Бу.
Не смішно.
Бу.
Та блін, хватить мене пугать.
Короче, так, щось ми <laughs> не туди пішли. Так, і ще я бачила одне відео, зараз появиться на екрані. Ось таке відео про чорного чела. Ну, але це в якійсь іншій грі, але теж такий чорний чел, то я навіть не знаю. Так, зараз.
Може, це той чорний чел, він не тільки по цих світах гуляє, але хто ж зна.
Може. А, е, ще ми хочемо розказати наші теорії про чорного чела. Так, Аня перша, кажи.
Мені здається, що чорний чел — це хлопчик, якого булили. Він вирішив помститися та, заба- та забанив аккаунти його друзів назавжди. Е, цей сам зник безвісті і поміняв повністю свій, свій аккаунт. Від всіх доказів про, ну, якби, слідів його минулого життя е, він ізбавився, щоб ніхто його не знав, хто він взагалі такий, як його звали і так далі. До речі, ім'я його теж невідоме.
Мені чомусь кажеться, що його звать Макс.
Ем, та уж.
Я нічого такого, Ані, я нічого такого не роблю.
Ладно. Ага, конечно, отойди от мене.
А,
Э, ти вообще не норм. А що я тут?
кришка. Аня, подивись, кришка полетіла опять. Так, гаразд, тепер моя теорія про чорного чела. Це вообще то даже, мені кажеться, що не якийсь там хлопчик грає весь час. Ну він би не міг тупо весь час грати, це б, ну да. Мені кажеться, що якийсь просто комп'ютер, він щось запрограмував, щоб він везде появлявся.
Крістіна, ця кришка мене перенесла на інший куток кімнати. Може, ліваєм? Якийсь чимось інший плейстейшн.
Аня, тобі не кажеться, що там хтось стоїть?
Так, кажеться.
Я краще лівну, мені цей аккаунт дорогий.
Я тоже. Я тоже, я тоже. У мене тут теж ще чотириста робоксів є, алло. Також більше інформації буде в нашому телеграм-каналі. До побачення, найкращого вам дня!